Львівські кампусівці дискусійного клубу вирішили поставити запитання львівському студентству, яким вони бачать майбутнє України після 28 жовтня.
На ці вибори я не покладаю великої надії, тим паче на їхні результати, тому що я вже знаю, які опитування, результати опитування Інституту соціології в Києві, і я вже приблизно можу орієнтуватися, хто переможе. Тому, власне, я не можу сказати, що майбутнє наше зміниться в кращу сторону. Воно буде або таким самим, як є, або, напевно, стане ще гіршим. Хоча як для кого, тому що для одних це і зараз чудесно. Мене таке не влаштовує.
Майбутнє України, на мою думку, дуже сильно не зміниться, оскільки від цих виборів я нічого не очікую доброго, якщо я знаю результат. Це будуть сфальсифіковані вибори і, швидше всього, нашій державі нічого не зміниться. Хоча, якщо кожен проголосує так, як він вважає за потрібне, можливо, щось і стане краще.
Я думаю, що після цих виборів ніякого майбутнього України не буде, адже чи нова влада, чи теперішня влада нічого не могли зробити, нічого не зроблять. Дійсно, істотні зміни можливі в результаті повних загальних змін. Тобто докорінних треба всіх просто міняти все і всіх, а це в нашій країні не станеться ніколи. Тобто, як ми жили, так і житимемо, можливо, трошки краще, але гірше, але за великим рахунком ніяких змін не відбудеться.
Що майбутнє в Україні не зміниться, тобто не зміниться зразу після 28 жовтня. В далеке майбутнє я більше бачу песимістично, ніж оптимістично. І дуже сподіваюся, що зразу після цих виборів не буде якихось силових методів, що не буде якихось дуже великих зрушень в стані країни.
Ну, я вважаю, що майбутнє України не зміниться після 28 жовтня, оскільки серед політичних лідерів я не бачу тієї однієї людини, яка б змогла об'єднати весь український народ навколо однієї ідеї.
Я не думаю, що майбутнє України дуже якось радикально зміниться після цих виборів, тому що навіть з огляду на останні були соцопитування, оприлюднені в четвер, дивлюся, що ситуація зрештою така, як і зараз в парламенті приблизно. Тому я не думаю, що будуть якісь радикальні зміни. Звичайно, не хочеться зневірюватися зовсім, хочеться надіятися на щось краще, але поки що реальність не дозволяє таких мрій собі вибудовувати.
Після 28 жовтня я очікую кардинальних змін в Україні. В першу чергу я надіюся на те, що ми станемо на крок ближче до Європи. І хочу нагадати вам про те, що все залежить не від політиків, а від нас. Тому Україна починається з нас, тому працюємо.
Чи є майбутнє в Україні? Безперечно, так. Але чи буде воно успішним, залежить від тебе. Олег Твердь, Ярослав Назар, Андрій Йовбак спеціально для Campus 3.0.